Добряга просто. За нього ніхто поганого слова не сказав. Він був дуже добрий, дуже щирий, мухи би не обідав.
Він такий був, такий відповідальний дуже. На нього можна було от покластися, розумієте? Мені було не страшно з ним.
Дійсно, було з ним дуже цікаво. Я дуже часто з ним жартувала, це правда.
Мріяв собі заробити, купити квартиру. Батько йому завжди: та я тобі допоможу. Ні, він все хотів сам, все сам, машину він собі сам купить, все сам.
Його всі любили, він був дуже відкритий, такий міг на любі теми зі мною поговорити, попитатися, ну, посміялися, пошуткували. Дуже щира дитина була, він нічого нікому не шкодував. Він би все віддав тільки, щоб. Як завжди йому говорив, Максим, ну як, в тебе ж така робота, старший лейтенант, дізнавач, ну, тепле, м'яке крісло. Максимчик, а для чого ти йдеш? Він каже, всі не можуть бути однакові, каже. Чому, каже, мають одні гинути, а другі, каже, ну, спати на теплих ліжках.
Це була така добра людина, ви розумієте, що він би, от, як кажете, життя віддав за хлопців, за нас всіх. Він нічого не шкодував.
Первісток дуже добре пам'ятаю, народився. Ми дуже радувалися, дуже перша наша дитина.
Я найбільше хотіла синочка. Я так хотіла синочка. Він у нас дуже енергійний. В дитинстві він був. Ну, всі казали, ну як, стільки енергії. Дитина була така, що навіть деколи мені було важко навіть по подвір'ю йти, він всюди, от куди він тільки не йшов.
Він ходив в Новояворівську третю школу, а потім ми тут, як побудувалися в Шклі, то в 15-му році ми прийшли сюди жити. Він каже, що то якраз він був в 9 класі, і він захотів сюди до школи. Ну він не жалів, йому сподобалося. Привівся, перевели ми його сюди до Шкла, до школи. Ну так як, напевно, всі діти, любив футбол, займався футболом, бігав. Десь, певно, в 9 класі він закинув футбол. Після школи, як Поступив в університет вчитися, Львівський університет внутрішніх справ. Він щось так, може, і не дуже любив, може, то більше я наполягав. Не один батько каже, не хоче своїй дитині погано. Каже, йди вчися, каже, бо каже, щоб не їздив все життя по тих заробітках, так як я їздив. В університеті він ще вивчав теж французьку мову. Ну він же мені в той час, коли він вчився в університеті, він мені говорив, каже, тат, ви чули про таке французький легіон, я мрію туди поступити. Він щось хотів такого.
Він так ділився зі мною. Ну, він був така людина, що він нічого не скривав, ні нічого. Він от все як наяву, він все розказував. Приїжджав з роботи, і ми сідали, і так. От навіть на вулиці, на качелю, сіли, і він все, з нього не треба було нічого тягнути. Він все розказував, все, як йому, що в нього на душі.
Часто я з ним дивилась корейські дорами, ну, може, десь перша ночі. Мені треба було йти до школи зранку, а йому на роботу. І коли нам вже прийшлося засинати, Максим, давай ще одну серію і все. Я кажу, добре. Коли ж одну серію додивилась, давай ще одну. Кажу, добре, то остання. І коли ми вже лягали спати, ми не могли поділити ковдру між собою. Почали копати один одного, його кусати, царапати. Довго сміялися. Пам'ятаю, як він мене ще водою обризкав, коли я не хотіла до школи вставати.
Каже, що він поліції себе не бачив. Він каже, я себе бачу в армії. Він говорив, але ми так серйозно не сприймали. 17 років, як мене тато помер, я їздив по заробітках. І тут я поїхав перед війною. І 5 березня я хотів вертатися додому, а тут 24-го почалася війна.
Пролунав якийсь звук. Я перше навіть налякалася, бо я ще його в житті навіть не чула ніколи. Це були сирени, це була тривога, я навіть цього не розуміла.
Я до дружини говорю, давайте приходьте на кордон, і я приїду, вас заберу. Жінка, як приїхала, побули 2 місяці. Завжди говорив, яка Максим, я приїду, я не можу на то дивитися, ті новини і так далі. Як завжди до мене говорив, тільки попробуйте, каже, ви приїдете зразу. Каже, підемо разом. Ну, як він приїхав з Харкова, бо його якби з поліції в Харків направили на ротацію. І після цього він загорівся бажанням, він завжди мені тільки говорив, каже, не говоріть мамі нічого, що мама не переживала.
Він вже починав щось мені то розказувати про ту війну, бо знає, що він був в Харкові цей місяць-два. Хоча все в нього там було добре в Харкові. Максимчик, що там в тебе? Все добре. Аж потім я взнавала від середнього, що там не так все було добре.
А він нічого не хотів мені розказувати, нічого. Він знав, яка я є, як я все переживаю, і він мене так оберігав від всього. Минулого року вони двоє до мене. Один і другий. Йде та війна, йде це все. І вони мені розмовляють, кажуть, я би йшов, а другий каже, ще менше, ще вчиться, я би теж йшов. А чому? Я стою, дивлюся на них двох, кажу, ну як, діти? А чому мають одні воювати, а одні вдома сидіти? То треба всім йти. Отако вони двоє до мене розказували. Мені стало трошки страшно.
Я точно пам'ятаю цей день, 28 листопада він поїхав. Це я точно запам'ятала. Ввечері я вже з ним просто прощаюся, я його обняла, трохи почала плакати, навіть з ним трошки пожартувала.
Сам пішов добровольцем, він нікому взагалі нічого не сказав. Вже потім, як менший знав, що він звільнився з поліції, і мені то по вайберу відправляє, я говорю, що ж ти зробив? То він сказав, я себе в поліції не бачу. То він поїхав до Києва, він вже почав тим займатися з жовтня місяця. А вже 28 листопада 23-го року він підписав контракт. Відправили її в Житомир на полігон,
Так він зустрів там таке любов. На цьому навчанні зустрілися. Вони отут зі тих Старич їхали. Він звідси, а вона з Запорізького напрямку її сюди направили. От, і на другий день всі в Житомир. Він там познайомився. То, що він дзвонив до мене, казав, мамочка, ви собі просто не розумієте дитину. Я кажу, ну як, ти тільки познайомився? Мама, ви не розумієте, що то за дівчина і що, ви собі просто не уявляєте. Я така була щаслива. І читаю тепер ті смс-ки і переписки ті їхні, чому так сталося, чому так нема він цієї любові, а тепер зустрів і іменно там, на тій війні, на тім навчанні. І прийшов той день, то мені вже вона розказує, що вони в автобусах, він в однім автобусі, вона в другому автобусі, бо з інших напрямків. І каже, пишуть, тебе куди? Мене на Донецький напрямок, а тебе куди? В Запорізький. І все, вони вибігли з цих автобусів, вони бігли одне на одну назустріч, їх роз'єднували. Казали, там страшне. Вони розуміли вже, що то буде, що чекає її, там, де ракети, що хвилиночки, а він на самому переді.
але з полігону і вони зразу поїхали в Донецька область, село Красногорівка, я знаю, він помер. Дуже важко з ним був зв'язок, дуже важко. На позицію вони йшли, так як він мені розказував з його слів, вони їхали без світла там до 5 кілометрів. І потім ще каже, з 3-4 кілометри вони ходили пішки. Завжди ночі. Я знаю, що було завжди ночі. Перед тим, як загинув, 3 числа то було, я спілкувався, він каже, тат, я йду на позицію, мене не буде пару днів.
Менший син мені написав, що наш Максим 200. І дружина була на роботі. Я дружині зразу того не сказав. Я тільки подзвонив і сказав, що ми завтра їдемо додому. Я спочатку сказав, що він поранений. От коли я їй сказав, то вже то була ніч просто кошмарна. Страшно згадувати.
Мені сказали, він поранений. Як? Як поранений? Це для мене був шок страшний. В душі в мене було щось таке, що, напевно, щось не так. Я подзвонила до середнього сина, все-таки підняв цей менший. Що вам тато казав? А що вам тато казав? Я кажу, тато казав, що поранений в ногу. Так, і все, кинув. Я не знала, де на тій роботі дітися, я не знала, що я маю робити. Нічого мені нічого не хотів сказати. Тоді, як взяв мене за ті руки, я пам'ятаю, і все, нема нашого Максимчика. Немає Ірусь, Максимчика, нема дитини нашої, і все. А це я тільки то пам'ятаю. Після цього я вже нічого добре не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, як я їхала додому. Вони мені надавали таблеток.
Я думала, класно, тато приїде додому. Ну, я за татом вже скучила. Я готувала для них танець, просто дуже танцювати люблю. Хотіла показати їм танець, а я ще цей день веселилася, не знала, що навіть таке сталося. Я дивлюся, чому всі сумні, я пам'ятаю, баба з дідом приїхали. Я біля них всіх казала, ну поскорше би Максим повернувся. Я за ним так скучила, дуже скучила. Зранку я просипаюся, бачу тата з мамою. Тато мене взяв за руки, повів в кімнату. Просто розумію, що Максимчика більше немає і починають всі плакати. Я починаю падати істерику, і таке в мене якесь було відчуття, що ну, це я просто собі придумаю. У мене такого насправді немає, і що це сон. І такого не може бути.
Вони мінялися вночі, а інші, що мали прийти на позицію, запізнювалися. Оця нора була 3 дні засипана там, де вони були. Коли вони вже виходили з тої нори, вони були під прицілом цілих 3 дні. Були під прицілом. Вийшов, щоб мінятися. І поранений, що міг йти, а хлопці, виявляється, не могли. Ну, я не знаю, як там правильно було, але знаю, що він тягнув на собі. За 4 кілометри вони йшли до машини. Тільки підійшов до машини, каже, і попустіть мені турнікет, і ще курить, курить щохвилиночки. І попустіть мені турнікет, попустіть турнікет. Але всі бачать, що вже Білий, як каже цей, ще зайшов до машини і...
Я їздив в морг, і два, ну ще я його не бачив більше 2 років. Я знаю, що він був такий здоровий пацан. Як зайшов в морг, мені було важко пізнати. Я розумів потім, що, напевно, що він стік кров'ю і що похудав, такі руки, такі все худеньке стало. Що нам не віриться просто, не віриться, нам здається, що він живе, що нам його не вистачає, не вистачає. Так якось як під час роботи, знаєте, забувається, треба, трошки забуваєш, згадаєш, поплачеш так періодами. А коли от вдома сидиш, от Пасху посвятилася, сідаємо снідати, а його нема. Важко, важко то повірити просто. Він так хотів жити, і ми потім читали їхню переписку по телефоні, і у них такі плани були, такі, ну просто шок. Що одружуватися, вони ж хотіли в березні одружитися двоє. Не судилося.
Як я маю далі з тим жити, я без поняття. Хоча розумію, що є дітки, розумію, що я мушу жити для них. У мене є такі дні, що я, буває, просто не хочу жити і все. Я знаю, що так не можна казати. Наскільки я дякувала Богові за те, що я маю, за тих діток, що ту донечку мені подарував Бог, два синочки і донечку. У мене таке відчуття, що в мене зупинилося життя. От тих 25 років, що ви прожили з чоловіком, у мене зараз зупинилося. От ви розумієте, от таке серце, і в нього так відірваний кусочок, от кусочок, і він так кровавить. І я розумію, що він буде ціле життя кровавити.